Привіт, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям! Ну що ж, мій побратим комбат мотопіхотного батальйону, який зараз воює, написав. Останнім часом ворог кардинально змінив тактику. Вони зсередини свої вогневі зусилля, зосередили свої зусилля на полі бою на знищенні точок зльоту піхотних підрозділів. Саме тих, які працюють в складі піхотних батальйонів і бригад Збройних сил України. Так от, противник для цього задіює фактично спеціальні підрозділи на кшталт Рубікон, пілотів-мисливців, мета яких знайти і знищити наші точки зльоту. В цьому їм допомагають, звичайно, пілоти піхотних полків та бригад. Це фактично на сьогоднішній день миттєво змінило розклад сил на полі бою і катастрофічно. Так, бо різке збільшення темпів наступу ворога за рахунок успішної інфільтрації малих груп стало можливим саме через відсутність у нас достатньої кількості точок зльоту. На що звертає увагу мій побратим? Просто цифри. За минулий місяць ворог знищив, не пошкодив, ні, не обстріляв, не уразив, а саме знищив в моєму батальйоні сім точок зльоту. Ми зуміли лише у відповідь знищити їхніх три. І я вирішив перевірити, а скільки ж ворожих точок зльоту знищують сили безпілотних систем, сили, де сьогодні сконцентровані основні зусилля моєї держави, людські та фінансові. І що виявилось? А виявилось те, що за той самий період листопада місяця наші сили безпілотних систем, я ще раз наголошую, дуже велика концентрація грошей і людей в цих підрозділах, разом всі взяті знищили всього-навсього п'ятнадцять. Карл, п'ятнадцять точок зльоту знищили сили безпілотних систем. Із них, а із них фактично три знищив цей підрозділ, комбат якого про це пише. На сьогоднішній день нам потрібно змінити підходи, бо якщо такі темпи, такі темпи і тенденція за-, залишатимуться, то ми втратимо найкращу піхоту, яка буде сліпа. Ну а ще, поки співвідношення втрат Сил оборони один до п'яти по відношенню до росіян, то на прикладі мого батальйону це більш-менш сприяє виснаженню противника. І нас це, ну, скажімо так, задовільняє. Але як тільки співвідношення наших втрат скорочується, тобто і є нижчим, ніж один до п'яти, тобто якщо ми наносимо ураження менше будемо, ніж п'ять знищувати росіян, то будемо виснажуватись ми. Але то тільки дійсно, якщо мова йде про виснаження, бо ще різні є фортеці, фортеця Бахмут, фортеця Авдіївка, Волноваха, Покровськ, Часів Яр, ну і так далі, де співвідношення, як на мене, було дещо інше. Отже, друзі, один до п'яти ми виснажуємо росіян, один до чотирьох чи один до трьох виснажуємося ми. І виходить так, що ніхто цього не рахує. А також мій побратим написав, що звертається до тих, хто своїми рішеннями чи бездіяльністю створив на сьогоднішній день систему безкарного С З Ч у війську, ви повинні усвідомити масштаб шкоди, втрати боєздатності, деморалізація і розвал дисципліни, спричинені вашим потуранням С З Ч, є неприпустимими та катастрофічними. Для війська на сьогоднішній день це є дійсно катастрофа. З кожним місяцем кількість СЗЧшників тільки збільшується. І ми бачимо, які наслідки це призводить. Ваша політика вже завдала війську збитків, які за своєю вагою, впливом та перебігом подій перевищують шкоду від діяльності всіх ворожих агентів та міндічей разом взятих. Друзі, ви знаєте, побратим написав, що якщо Україна хоче втримати фронт та зберегти державність, нам необхідна жорстка і невідворотня відповідальність за С З Ч. От що би ми собі там не видумали. Але, як кажуть, куди ж там? У нас розпочинаються передвиборчі перегони. Отже, друзі, це крик комбата, діючого мотопіхотного батальйону, який тримає рубежі, мій побратим, не буду називати прізвища, звати його Роман. Хто бачив, хто читав, можете собі уявити рівень того трендіця, який зараз робиться. На сьогоднішній день держава відреагувала на кричущу кількість С З Ч, а я скажу, що за минулий рік, ну, скажімо так, за до, до сьогоднішнього дня в цьому році, більш як, якщо не помиляюсь, сто шістдесят тисяч С З Ч. Останній місяць писав, по-моєму, Ігор Луценко, двадцять одна тисяча С З Ч. І це все через те, що відсутня будь-яка відповідальність. Що зробила держава?
Генеральна прокуратура фактично зробила висновок, що необхідно не публікувати це все. Потрібно засекретити кількість С З Ч для того, щоб мудрі вкраїнчики розслаблялись. Я не знаю, який ще трендець має відбутися в нашій державі, поки ці уроди реально почали готуватися до виборів. Хоча, з другої сторони, а що Зеленський мав відповідати Трампу? Ні, я не піду на вибори, я не хочу, щоб в нас була демократія. Звичайно, він зробив цей крок, він це відповів, бо Дональд до сих пір не усвідомлює, що наша країна воює і зараз нам реально не до виборів. Але бездіяльність влади і потурання СЗЧшникам сьогодні дають наслідки. І російські підрозділи просочуються в наші ряди, в наші тили, вони вже навіть не малими групами, вони вже заходять колонами. Прикладом є ситуація, яка була на Добропіллі. Пам'ятаєте? Нам розповідали, та там якихось там десять десь приблизно росіян з прапором заскочили, ми їх зараз швиденько-швиденько, наш от підрозділ Азов їх ліквідує. Подивіться статистику уражень ворожих сил, яку надає підрозділ Азов якраз під час цієї добропільської операції. Там заходили ротами і батальйонами в наш тил. Чому? Лінія фронту напроч відсутня. Система спостережних пунктів, яка себе фактично, ну, деградувала за останній період, вона не дає того ефекту, який би могла би давати раніше. Ну, сьогодні, звичайно, це все так не працює. Ну і взагалі спостережний пункт – це, знаєте, це смертник, якого будуть ловити пілоти ворожі, це смертник, який не буде мати ротації, який не буде мати нормальної медичної евакуації. Питається в тій задачі, а чи потрібна сьогодні така тактика, яку впроваджує і підтримує наш великий головнокомандувач Сирський? Маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Ну, а отам за моєю спиною ви бачите прапорці. Не знаю, скажімо так, заслужити місце на цій площі це наші хлопці реально своїм подвигом заслужили. А що відповідають політики своїм саботажем? Такі мої думки на даний момент, але ми маємо вистояти і перемогти. Слава Україні!